Сонечко встало, прийшов новий день. Любі малята, всім добрий день. Ой, малята, ви чуєте? Хтось мовчить. Та це ж кошенятко. Дивіться, який він гарненький, пухнастий. Звідки ти, кошенятко?
Мур. Привіт, малята! Мене звати Мурчик. Це я зараз такий гарненький мур та пухнастий мур. А нещодавно я був дуже сумний мур та голодний мур.
Малята, давайте ж дізнаємось, що трапилось з Мурчиком. Пропоную послухати оповідання Василя Сухомлинського «Покинуте кошеня». Хтось виніс із хати маленьке кошенятко і пустив його на дорогу. Сидить кошеня та й нявчить, бо хоче додому, до матусі. Проходять люди, дивляться на кошеня. Хто сумно хитає головою, хто сміється, хто жаліє. Бідне кошенятко, та йде собі. Настав вечір, зайшло сонце, страшно стало кошеняткові. Притулилося воно до куща та й сидить, тремтить. Поверталась із школи маленька Наталочка. Чує, нявчить кошеня. Вона не сказала ні слова, а взяла кошеня й понесла додому. Пригорнулося кошенятко до дівчинки, замуркотіло, раде радісіньке. Малята, так що ж трапилось з кошенятком? Правильно, його хтось виніс із хати. А хто взяв кошеня? Його взяла дівчинка Наталка. Молодці. Куди понесла Наталка кошеня? До хати. Як ви вважаєте, якою була Наталка?
Вона була доброю, адже не залишила кошеня мерзнути. Молодці!
Мур. Ось ви і дізналися мою історію і як врятувала мене Наталка. Мур. Ніколи не залишайте своїх домашніх улюбленців на дворі, бо вони так само мур, як і люди, мур, живі істоти, мур.
Діти, пам'ятайте, коли ви взяли до себе додому тваринку, ви повинні добре піклуватися про неї, не ображати та не кидати на призволяще, бо котики – наші маленькі друзі. А я з вами прощаюсь. До нових зустрічей, малята! Бувайте!